Так.
ПДМШ. Перший добровольчий мобільний шпиталь. Приєднуйся.
Я Людмила. Я приїхала з Ужгорода. Я працюю в реанімаційному відділенні вже багато років. І я подумала, зараз в такий час я потрібніша тут. Я хотіла бути корисною. Я хотіла щось внести в боротьбу нашої країни з агресором.
Зараз секунду. Я зараз включу, тут все виключено. Включай. Саме головне. Ну, там дуже важкий. Угу.
Його зашивають. Ну, його тут. Да, можна заїжджати.
Можна?
Да.
Ляля, візьми апарат.
Так. А що тут включати? Тут вже закінчилося.
Да. Куди ми його наперед беремо?
Я як Україна. Колись я попала в аварію дуже страшну, і я вижила. І мені лікар мій сказав: ти жива, ти вижила, борися, і ти будеш жити. І так само Україна. Вона вистояла, вижила, вона бореться. Ми переможемо, і Україна буде жити і процвітати.
Доброго дня, мене звати Діма, позивний «Дельта». В цивільному житті я працюю лікарем швидкої допомоги в місті Києві. Тут на ротації перший раз. В принципі, чому я сюди поїхав? Тому що розумію, що тут я, як би це сказати, більш потрібний, да? Тому що там в цивільному житті достатньо цивільних медиків, які там встигають, да? Тобто вони з всім справляються, а сюди далеко не кожен хоче їхати, і розуміючи, що тут є дефіцит медиків, я прийняв рішення, да, і ось тепер я тут. Розумію, в принципі, да, що тут небезпечно, але дійсно за цей місяць, що я тут був, я зрозумів, більш усвідомив ціну життя, да, і навіть люди, які, здається, що вже думали, що все, да, їх стабілізували, їх довезли живим до лікарні, це значить, да, що вони будуть жити, якась вища сила їм допомогла, можливо, навіть через мене, через мої руки. В принципі, мені тут сподобалось, колектив, да, організація роботи, ну і розумію, націлений в наступному їздити, їздити, їздити. Ну, але це вже буде залежати від, <laughs> зрозуміло, керівництва на роботі. Да. Якщо будуть відпускати, то я і буду сюди приїжджати, скільки буде це потрібно.
Так, в цивільному житті це зручно, це комфортно, це немає такої стресової ситуації. Але тут психологічно важко. Але коли ти включаєшся в роботу і ти знаєш, що ти можеш врятувати чиєсь життя, то ти забуваєш за все. Я познайомилася з дуже хорошими, дуже мудрими, дуже розумними, дуже відповідальними людьми. І я рада за цю можливість бути в складі ПДМШ.
Куди зараз закинути, добре? Що, поїхали?
Що, я ж вийду туди? Ні, ще ж.
Зараз
Секунду, бо то я зараз наробимо біду.
я складу, вийдіть.
Ага.
Я складу.
Я дуже хочу, щоб війна закінчилася якнайскоріше нашою перемогою. Але якщо це не буде найближчим часом, то я думаю, я виберу якийсь місяць свого цивільного життя і я знову посвячу ПДМШ. І повернуся спасати наших хлопців.
ПДМШ перший добровольчий мобільний шпиталь. Кожна гривня рятує життя.